Вітаю вас на каналі Захоплива література. І сьогодні ми поговоримо про давньоєгипетський міф про Тефнут. Була в бога сонця Ра кохана донька Тефнут, його око створене ним самим. Вона поливала землю, насичуючи вологою сади та ниви, билася з чудовиськами, що були ворогами її батька, карала тих, хто не корився його волі. Це була могутня і хоробра богиня, але вона мала надто свавільну і запальну вдачу. Люди славили Тефнут у піснях, приносили їй жертовні дари, і вона тішилася їхньою шаною. Та одного разу спало Тефнут на думку, що люди величають бога Ра більше, ніж її. Через те вона посварилася з батьком і втекла до пустелі. Там богиня оселилася в образі страшної левиці, яка в шаленій люті вбивала подорожніх і насичувалася їхнім м'ясом та кров'ю. А тим часом у країні запанувала нестерпна спека. Зміліли річки, повисихали рослини, дахи будинків вкрилися густим пилом. Відчай і страх охопив людські серця. Гірко сумував Ра за своєю донькою. Він волів її знову бачити біля себе. Довго він думав, кого послати по Тефнут у пустелю, і зрештою вирішив доручити цю справу богу повітря Шу, щиро йому відданому, та богу місяця Тоту, який славився великою мудрістю, неперевершеною красномовністю і знанням магічних заклинань. Шу і Тот перетворилися на павіанів і пішли до пустелі, у якій усамітнилася богиня. Побачивши їх, Тефнут левиця гнівно загарчала. Тоді Тот підняв лапи вгору і улесливо заговорив з нею. Він яскраво описував пишні красоти єгипетської землі і її жахливий занепад, спричинений утечею Тефнут. Він розповідав про велику тугу бога Ра та скорботу людей, що оплакували втрату шанованої ними богині. Він говорив і говорив, а грізна левиця слухала його хитромудру промову. Замість безплідної пустелі, у якій ти нині живеш, переконував богиню Тот, ти потрапиш до квітучої країни з великою багатоводною рікою, зеленими луками, велелюдними містами та селищами. Для тебе зведуть храм, і люди складатимуть тобі шану. Ти не полюватимеш більше на звірів, аби здобути собі їжу. Тут промовець подав богині левиці келих вина і наказав принести їй убиту газель.
Тефнут прийняла його дарунки. Доки вона ласувала, Тот, піднісши вгору свій чарівний жезл, промовляв чаклунські заклинання. Гнів богині ущух, і вона погодилася разом із Шу і Тотом повернутися на батьківщину. Вони вирушили в дорогу. Попереду Тефнут йшов бог Шу, розважаючи богиню музикою і танцями, аби вона веселою постала перед батьком Ра. А тим часом бог Тот проголошував магічні заклинання, аби Тефнут не змінила свого рішення і не втекла назад у пустелю. Дорогою богиня викупалася в священному озері і перетворилася з левиці на прекрасну дівчину з гордою поставою, веселим обличчям та сяючими очима. Дізнавшись про її повернення, Ра затанцював від радості. Він був щасливий знову побачити і обійняти свою Тефнут. Уся країна святкувала її повернення. Люди уславляли ім'я богині в храмах, вітали її прихід піснями і танцями. З поверненням Тефнут у Єгипті закінчилася велика засуха. Пролилися дощі, які наповнили Ніл бурхливими водами. Земля вкрилася весняним квітом. Відтоді, за наказом Ра, день повернення Тефнут щороку відзначають у Єгипті як велике свято.